Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми не пограємо в м'яч, а зробимо дуже класну річ, щоб ваша дитина змогла бавитися таким м'ячем, але в рази цікавіше. Для початку візьмемо такий прут, чи може дріт катанку, і вигнемо з нього кільце по розміру вашого м'ячика. У мене отакий м'ячик. Може бути більший, може бути баскетбольний, може бути волейбольний. Так що ви старайтесь зробити під себе. Вигинаємо з допомогою тисків і фізичної сили. Ось таке коло в мене вийшло. Треба його тут заварити і взяти, я знайшов таку пластину, зачистив її. Можна взяти кусок якоїсь жесті і з неї зробити, але було якийсь хлам з чогось, не знаю. Ми приваримо його сюди, і це буде нашою основою. Тут зараз засверлим, я поставив мітки, один <clears throat> отвір є, а три ще просверлимо. Приступити до зварювальних робіт. Тепер кільце приваримо до основи. Для підсилення конструкції ми ще відрізали отакі два кусочка залишків цього дроту, чи цієї, і приваримо ось так. З одної і з іншої сторони.
За основу стойки візьмемо старе колесо ржаве, а саму стойку із водопроводної труби. Так само БУ вже викинута на смітник. Я забрав, підчистив, там підварю. Ну і далі покажу, що вийде. День другий, фарбування. Я взяв таку жовту фарбу, вона мене, в принципі, по металу, але не дуже вона якісна. Для цього діла вона піде. Щит можна взяти готовий, як я от взяв, десь знайшов кусок. Або виготовити з дощок чи товстої фанери. Основне критерій, що якщо ваша стійка буде стояти на вулиці, щоб щит не боявся дощу. ДСП невологостійкий не підійде. До речі, файна штука. Можна подивитися відео, як я її зробив. Фарбувати в рази краще, ніж звичайною кісточкою з такою ручкою. В рази легше і зручніше. Збираємо нашу конструкцію. Не знімав, бо камера розрядилась. Щит прикріпив за допомогою старих віконних ручок. У мене їх купа є. Від старих вікон вікна спалив, а ручки лишились. І отак приблизно у нас воно виглядає. Ще тут намалюємо квадрат, підфарбуємо ту всю задню частину і можна буде провести випробування. Дофарбуємо і можна буде грати. Ура! Ура!